Показати вам, як я варю отакий розсипчастий булгурчик. Без мультиварок і всякого такого іншого. Ну що, спочатку нам потрібно в товстостінну посудину положити кусочок або вершкового масла, або якщо у вас немає, або ви не полюбляєте, то налити трішки олійки. І коли масло розтопилося, ми даємо сюди наш булгур. Сухим, не промитим. І добре перемішуємо. А тепер нам потрібно його просмажити. А паралельно я вже відразу відміряла, скільки потрібно водички, і поставила закипіти водичку. Все, смажимо декілька хвилин булгур. Просмажили декілька хвилинок булгур. Я смажу рівно до тих пір, поки не закипить моя водичка. Вимикаю воду. І тепер оцим кип'ятком робимо отак. Ах, смакота буде. Все. Булгурчик наш вариться. Даємо сільку сюди, куштуємо на смак і накриваємо кришечкою і ставимо на самий малесенький вогник. Промайнуло <clears throat> хвилин 15. <clears throat> Відчиняю кришечку і бачу, що наш булгур вже готовий. Все, водички нема. Він абсолютно сухенький. Ось така смакота. Швидко, просто і дуже смачно. Готуйте з любов'ю. Головне з любов'ю.